Що ж, друзі, всім привіт! Черговий виход, уже так під вечір. І ось такі тут красоти, друзі. Таке поле. Був сигнальчик, доволі глибокий і ось спочатку думав, це якийсь обломочок, але потім подивився, це фрагмент срібла. Там є он окисли такі, як мідні, ну, частинка в сріблі є домішки різні. Ось така знахідка. Перша. Ну що ж, вже хоча б щось. Так що будемо пробувати ходити. Стерня тут доволі таки, ріпак доволі погано, ну, тим не менше ходити можна. Щойно вон там, не знаю, та я думаю, видно вам, була ямка, там був кусочок срібла. І був ось черговий сигнальчик. І, здається, навіть ціла, хоча й зигнута. Ось така лунниця київської культури. Да, на жаль, зигнута. Ось така, друзі, лунничка київської культури. Вушко є, ціле. Ранній ка ка. Ось така красота. Ну, не знаю, вдасться вирівняти чи ні. Можливо, навіть не буду пробувати. Ага, вона вже навіть тріснута. То вирівняти не вдасться без реставрації. Вон так. Ще й диском її. Бачите, от диска їй теж дісталося. Ну, тим не менше, знахідка. І продовжую я крутитися ось на цьому п'ятачку. Там була в мене, точніше, був шматочок срібла. Там лунничка. І ось в мене знову сигнал. Доволі таки глибокий. І он випала якась шайба. Ще не дивився, не знаю, що воно таке. А, це, здається, п'ять копійок ніколаївського формату. Да, друзі, ось така монетка. вісімсот якогось року. Ну, на жаль, затерта. Ну, тим не менше, шайбочка. Сонечко вже сідає. Виїхав пізненько, ну, тим не менше. Поки все йде добре. Черговий сигнальчик. І чергова знахідка. І знову срібло. Якесь, схоже на все. Скоріш за все, це була <laughs> сережка.
Ну, ось така. Ну, тим не менше. Щось маємо. Тож, в принципі, ще можна тут ходити. Друзі, черговий сигнал. Ось. Так на поверхню вон я проходив мій слід. І а, вже десь загубив. Ай. Там маленьке. Ага, друзі. Ось. Лежить. Це знову шматок срібла. Ось такий шматочок. Видно, що його відрубували. Ну, але ще залишили мені. Думаю, загубила тоді, і це була досить таки велика втрата на той час. Ну що ж, крутимось, можливо, ще якісь шматочки будуть. Що ж, друзі, продовжую ходити так вздовж ріпака. Був сигнальчик і ось вискочила якась монетка. Схоже, полторак. На жаль, затертий, зігнутий. Но дуже сильно вже йому не пощастило. Ну, відповідно, не пощастило і мені з ним. І знахідка, і, на жаль, убита монета. Ну, буває і таке, не без цього. Друзі, я просто не знаю. Це якесь чудо. Ось така неглибока ямка. Дивіться, друзі, яка знахідка. Я ще не знаю навіть, що це і чи воно повністю ціле. Я, може бути, ще обломаний. Зараз будемо дивитися. Ні, друзі, він цілий. Це хрест якийсь. Я навіть не знаю, це схоже якась нагорода, друзі. Я не знаю, таких знахідок ніколи не знаходив і не бачив. Зараз будемо дивитися зворотню сторону. Ух, друзі, там є якась закрутка. Я навіть ще не брав його в руки. Зараз буду розпаковувати. Тиць, тиць, тиць. Тиць, тиць. Ось така знахідка, друзі. Так, бачу вензель Олександр Другий внизу. Не знаю, бачите ви, друзі, ні? Зараз спробую сфокусувати. Ось Олександр Другий, а вгорі Катеринин вензель чи щось таке. вісімсот шістдесят дев'ятий рік.
Ось така знахідка, друзі. Ну, не буду її сильно терти. Вдома помию, бачите, закруточка. Все ціле. Блін, я ще такого не знаходив, друзі. Не знаю, що воно. Чи вартує, чи ні, ну, день у мене вже сьогодні зробила ця знахідка. Так що так. Ух. І, щоб ви розуміли, друзі, тут все настільки вибите, що то капець. Отак попід дорожкою йду, і отака знахідка. Да. Ніколи не знаєш, де що знайдеш. Тут я ходив. Блін, ну, ну разів сто я точно був. Тут, тут просто знатне місце, тут добре місце по Ч К, але ось ця знахідка, ну, думаю, не гірше динарія. Тож, друзі, зайшло сонечко, а у мене з такої неглибокої ямки ось сигнальчик. Це вістря. <laughs> Скіфи. Ось такий красавчик. Гострий такий нак. Так що знахідки потихо йдуть. Ой, блін, я ж вколовся. Хоч би не пораниться. Чергова, друзі, знахідка. Це якийсь гудзик. О, рубрика декомунізація. Серп і молот. Такий вушко обломане, згнивший. Ну, тим не менш, сигнальчик. Так, на краю поля. Сигнальчик не глибокий. Ну, поле вибито, це все те, що в тому році підняло плужком. Воно довго не пахалось і ось лежить чергова знахідка. Тиць. Ось такий хрестик. Це вже пізній, штампований, але ціленький, з вушком. Ззаду якась з сильної сторони присутня напис. Присутній напис. Ось так. Беремо. Хапнув, друзі, ось сигнальчик такий доволі глибоченький. Чистий такий був. Є кругляшок. Ну, але, на жаль, не динарик. Так, це дві копійки. Здається, вісімсот сімдесятого.
Побачимо, який тут стан буде монетки. Не динарик, ну але монетос. Монетоси вже не такі часті стали для нас. І на самій поверхні така ямочка. Показалися і черняхи. Схоже, да. Спинка фібулки. Ой, на жаль, вона така побита часом, що ні, ще ціленька, просто вигнута. Ось така в нароснях патина вон така досить буде непогана, як почиститься. Черговий сигнал. І ух, на жаль, поломаний. Частина амулета молнії. Але шикарний був, здоровий. Ось такий. Інша половинка, на жаль, втрачена. Ось видно, посерединці було вушко. Якраз посерединці він перебитий. Ну що ж, глянемо. Да, перебитий досить давно, так що шансів знайти другу частину майже немає. Знову неглибокий сигнал. І ось вискочила така красота. Ай, на жаль, пружинка зигнута. Ну, але тим не менш, ціленька ще й працює. Бачите? Ось така спинка фібулки. Ну, але підігнутий штифт і пружинка. Забираємо. Вечоріє. А в мене був черговий сигнальчик. І он якийсь кругляшок. Якась мідяха. Що воно? Ага. Денежка. Судячи з усього, денежка. Так, друзі, це вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Денежка. Ось так. Вже так вечоріє. Таке вон гарне у нас небо сьогодні. У мене там була денежка. Я йду так від болотця і йду до машини. І ось ямка досить така глибока, бачите, більше штика. І Дуська цепляє сигнал. Хі. Друзі, дивіться, яка шайба вилітає.
Зараз будемо дивитися, який стан у неї, цієї шайби. тисяча сімсот. Так, ти що ж таке не фокусує вже вечір. Стан цієї шайбочки. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Ну, орел, друзі, так у неї підзатертий. Ну, тим не менше, таку шайбу знайти в нинішній час це дуже-дуже рідко. Ось так. Це, друзі, поле вже бите, перебите. Ну, тим не менше, щось попадається. Ну що ж, друзі, розпочнемо підбивати наші підсумки. І ось, значить, розпочнемо з цього. Не знаю, це я вам не показував. Не знаю, що за штука. Ось така, там було кріплення обломане. Що воно, куди, не можу зрозуміти. Можливо, якийсь підсвічник. Ну, може й помиляюсь. Із цікавого, по монетам, що ми маємо? Це п'ятачок. Ось така шайба. сімсот шістдесят четвертий, стан такий собі, патина то кріпка, але, але орел трохи підзализаний при життю. Ось такий п'ятачок. Ну, в принципі, знайти нині таку монету вдається не кожному. Також ще була двушечка Миколиного формату, навіть не чистив. І денежка. Денежка більш-менш не ідеальна, ну, але так собі монетка. Ну, вона досить часта, тому нічого особливого. По черняхам. По черняхам нічого цікавого зачепити, на жаль, не вдалося. Фібулка, на жаль, досить дуже побита життям. Побита хімією, побита дисками. Ну, вона ціленька, але, але погнута, деформована і патина сипеться. Ще одна спинка була, друзі. Теж так собі знахідка. Е, був амулет молнія, але, на жаль, на жаль, перебитий. Частинка браслету, ось ще частинка з того, що не показував, бронзового ножичка. Так, ідемо далі. Далі в нас е, крестичок був такий хуторянський, уже пізній. Потім вістря стріли скіфської. Досить таки гостре, не поранився. Такий він. Ах, досить гостре. Е, пощастило знайти лунничку ка ка, але, на жаль, на жаль, лунничка деформована, тріснута, ну, але ціленька. Шкода.
Ну, думаю, методом нагріву вирівняти не вдасться. Вона розтріскається, розламається. Ну, так не пощастило. Ага, трошки було срібло у мене, друзі. Полторачок був теж убитий. І, судячи з усього, що з нього робили гудзика, бо он дві дирочки має по центру. Оплавок срібний один, ось другий оплавок. Це схоже на все. Була сережка, але вона деформована, ну, все, що від неї залишилось. І хід. І хід сьогоднішнього виходу ось такий значок. Якщо я вірно оприділив, це Тульський піхотний полк. Ось знак в такому досить непоганому стані. Я би сказав, навіть в ідеальному, як для поля. Навіть є рідна закруточка. Вона навіть крутиться. Повністю не розкручується, але крутиться. Ось такий значок. Судячи з усього, піхота — це доля. Нікуди мені від піхоти не діться. Пам'ятаю, як перед мобілізацією мені знаки ополченця йшли один за одним і пряжечки. Ніколи їх не знаходив. А то, блін, як то кажуть, знахідки в руку. І тут ось такий піхотний значок. Ось така знахідка. Ну, думаю, це однозначно лайк, підписка. Дякую всім за перегляд і до нових виходів.